В цьому кольорі також іде штанина така пряменька, без резиночки знизу. Дивіться, цей колір як дуже гарно виглядає. І дивіться, темний бузок, чи як його назвати, сірий з бузковим. Дивіться, який колір. Сіренький колір, графіт. Потім ось такий бежевий і світлий бузок. Бежевий світлий бузок і фуксія чи баклажан. Кожний колір одягну і покажу, як виглядають на мені розмірах з сорок другого по п'ятдесят восьмий, сорок два п'ятдесят вісім. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень таких костюмів, дівчата. Дивіться, тканинка дуже приємна до тіла, гарно тянеться, гарно носиться. Штанина йде повишена посадка, має потайні кишеньки. Знизу йде на резиночці. Рукавчик на манжеті, застібається на замочок, має капюшон. Ось так виглядає ззаді. Дивіться, ось такий колір. Це в нас колір бежевий, назвемо його, а це в нас колір бусковий, наступний покажу. Бежевий, дівчата, теж дуже гарно виглядає. Ось такий світлий буз-, бузок, але чомусь тому, тут, в цій, цієї ростовочки, саме в цьому кольорі штани, дивіться, йдуть прямі, без резиночки знизу. Теж дуже гарно виглядає. Також із прямими штанами, колір графіт, дивіться, також дуже гарно виглядає. Ціна, повторюю, вісімсот п'ятдесят гривень. Для замовлення вам потрібно скинути фото у Viber за номером телефону, що знизу на відео, та вказати свої параметри, об'єм грудей, талії і бедра, щоб ми змогли правильно підібрати вам розмір. Відправка по передоплаті двісті гривень новою поштою.